Привіт! Це знову я, Анюта Загорулько, і сьогодні я вам покажу свої колекцію фігурок з різінок свою. Ну, у мене вона маленька, бо я спочатку плела, ну, дуже хотіла плести, думала, що ніколи не перестану, а вдруг так на півроку десь перестала. Тобто от недавно дві фігурки вже сплела. От десь півчаса назад я сплела кексика. Тут очки вам не видно, бо він очки з білої, ну, з білих бусинок. От такий він. Він в мене з розового, поверхня в мене з розово-білого, бо я просто з розового не хотіла, я такий казкового зробила. І з оранжевий низ. Тоже недавно, я десь 2 дня назад сплела, ну, хотіла сплести лампочку, але в мене порвались трохи різинки, то я вже низ не сплела, тільки верхушка в мене, от. І то трошки от порвана. Ну, така мала бути. Ну, теж зберегла, хай буде, боже. Не уничтожати свій труд, бо там воно плететься дуже довго. От кексик вообще 40 минут. Сплела я ще моркву. Вона теж десь довго плететься. Ну, я довше плела, ніж на відео. Бо, знаєте, там вже професіонали, а я таки починаючий. Ну, перший раз плела моркву. То вона в мене от така вийшла. От, весела морквочка така. Вона в мене різинок оранжевих не було, тільки хватило наверх, бо там трошки щось було, то остальне в мене біле. А нічого страшного. Це ж не настояща морква, така вона в мене. Прикольна. Ну, що таке простеньке, я сплела отаку конфетку. Вона в мене 3D теж. У мене все 3D, бо я, ну, 3D гарно. От, гарні виходять штучки. Я вирішила продавати. Ну, продавати я такі десь гарні, отакі не буду, мені їх жалко. Такий труд лучше лишу собі на пам'ять. То я буду продавати браслетики з різинок, браслетики, всякі конфетки, ну таке простеньке. Або не 3D маленьке. Так, ну це не 3D, отаку конфетку я теж буду продавати за гривню, що вона тут стоїть. Даже за 50 копійок. Так, ну таку я буду продавати за гривень 5.
Ще я буду плести, ну, бантика я не сплела, я буду бантики продавати. Вот така конфетка. Знаєте, на Новий рік то от. Ой, ще я сплела, ну це теж не 3D. Спочатку я сплела таку сову, я її загубила в школі, потім знайшла. Вона в мене вже трохи розплелась. Там я не затягнула одне вушко. А друга вже гарно вийшла, от вона. От вушка її погнулись вже. От така в мене совушка. Ще я сплела зайчика. Прих-прих. Да. У нього синя хрюшка. <laughs> Носик синій. Вот. Вушка тут можна і так, в мене якось різинки гнуться, що я їх і рівно роблю, і тако роблю. Ну, мені більше подобається, коли от такі вушка. Вот. Вот такий зайчик. Вот у нього хвостик. Посвітліший, розовий отакий. Ще я сплела хомячка. Такий він в мене без хвоста. Це в нього вушка. От очки. І розовий. Зараз витягну носик. От, і біла, животик білий. Такий хомячок у мене. Ще в мене є качечка. В неї зелені очки з бісера. От. Такий у мене хвостик в нього є, лапки і носик. Качечка. Ну, і в мене є простий браслетик. От, ну, це з бісера, оце. Простий браслетик. Поки це в мене все. Коли я сплету нове щось, я вам обов'язково покажу. Не забувайте мене. Таке ви плести можете просто знаходити в інтернеті, наприклад, написати, як сплести з різинок фігурки. Там буде вас багато. Або кексики, всяке таке, що ви хочете. Даже можна людей, балерін, всяке таке плести. Удачі вам, плетіть, не забувайте мене. Ставте пальці вверх, я вас люблю. Я вас люблю. Пока!